Вітаю, дорогі третьокласники! З вами домашній репетитор пані Христина. Тема уроку – вирази, рівності, нерівності, розв'язування рівнянь. Задача двісті п'ятдесят чотири. Читаємо умову задачі. Туристи п'ять годин їхали потягом і дві години автобусом. Скільки годин туристи були в дорозі? Про що розповідається в задачі? В задачі розповідається про туристів, які їхали потягом і автобусом. Це і будуть ключові слова в задачі. Запишемо короткий запис до задачі. Потягом, автобусом. Нам відомо, що туристи їхали потягом п'ять годин, а автобусом дві години. Скільки годин туристи були в дорозі, тобто разом, а разом нам підказує фігурну дужку, отже записуємо фігурну дужку, невідомо скільки годин вони всього були в дорозі. Фігурна дужка всього разом нам підказує дію додавання. Отже, до п'яти годин ми додаємо дві години, і це дорівнює сім годин. Запишемо відповідь. Скільки годин туристи були в дорозі? сім годин туристи були в дорозі. Завдання двісті п'ятдесят п'ять. Розв'яжи рівняння. двадцять п'ять плюс х дорівнює тридцять. Пригадаємо компоненти дії додавання. Доданок, доданок, сума. У нас невідомий другий доданок. Щоб знайти невідомий другий доданок, потрібно від суми відняти відомий перший доданок. Х дорівнює тридцять мінус двадцять п'ять. Х дорівнює, виконуємо віднімання. тридцять мінус двадцять п'ять дорівнює п'ять. Підкреслюємо, адже ми знайшли корінь рівняння. Цей корінь рівняння підставимо у перше рівняння початкове. двадцять п'ять плюс п'ять, виконуємо перевірку, це дорівнює тридцять. І запишемо, що ліва частина рівняння дорівнює правій, тридцять дорівнює тридцять. Наступне рівняння. Це помножити на три дорівнює дванадцять. Пригадаємо компоненти дії множення. Множник, множник, добуток. У нас невідомий перший множник. Щоб знайти невідомий перший множник, потрібно добуток поділити на відомий другий множник. Це дорівнює дванадцять поділити на три. Це дорівнює, виконуємо ділення. дванадцять поділити на три дорівнює чотири. Підкреслюємо, адже ми знайшли корінь рівняння. Тепер це, цей корінь рівняння підставимо у перше рівняння і виконуємо перевірку. чотири помножити на три дорівнює дванадцять. І запишемо, що ліва частина рівняння дорівнює правій. дванадцять дорівнює дванадцять. Наступне рівняння п'ять помножити на а дорівнює двадцять п'ять.
Отже, в нас невідомий другий множник. Щоб знайти невідомий другий множник, ми добуток ділимо на відомий перший множник. А дорівнює двадцять п'ять поділити на п'ять. А дорівнює, виконуємо ділення, двадцять п'ять поділити на п'ять дорівнює п'ять. Підкреслюємо, адже ми знайшли корінь рівняння. Підставляємо значення А у перше рівняння. п'ять помножити на п'ять дорівнює двадцять п'ять. Отже, запишемо, що ліва частина рівняння дорівнює правій. двадцять п'ять дорівнює двадцять п'ять. Всім дякую за старання, ви справжні розумники. Якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!